Що таке гендерне виховання? Гендерне виховання – це процес формування у дітей уявлень про соціальні ролі чоловіків і жінок, а також розвиток у них поваги до різноманітності гендерних проявів. Чому гендерне виховання так важливе в дошкільному віці? Формування ідентичності. Дошкільний вік – це період активного формування особистості, у тому числі гендерної ідентичності. Соціалізація. Діти вчаться взаємодіяти з однолітками та дорослими, і гендерні стереотипи можуть впливати на їхні соціальні зв'язки. Профілактика дискримінації. Гендерне виховання допомагає запобігти формуванню у дітей упереджень і дискримінації за ознакою статі. Основні принципи гендерного виховання. Рівноправність. Визнання рівної цінності та гідності кожної людини, незалежно від статі. Різноманітність. Усвідомлення того, що існує безліч способів бути чоловіком або жінкою, і що гендерні ролі не є жорстко визначеними. Повага. Виховання поваги до всіх людей, незалежно від їхньої статі, гендерної ідентичності та гендерного вираження. Як батьки можуть сприяти гендерному вихованню? Подавайте приклад. Ваша поведінка та ставлення до інших людей є потужним прикладом для вашої дитини. Уникайте гендерних стереотипів. Не обмежуйте дитину у виборі ігор, іграшок, одягу та занять, виходячи з її статі. Розмовляйте з дитиною. Обговорюйте з дитиною гендерні питання, відповідайте на її запитання та допомагайте їй розібратися в складних ситуаціях. Читайте та дивіться. Вибирайте книги та мультфільми, які демонструють різноманітність гендерних ролей та позитивні приклади рівноправності. Заохочуйте емпатію.
Вчіть дитину співчувати іншим людям, незалежно від їхньої статі. Важливо! Гендерне виховання – це не про стирання відмінностей між статями, а про формування у дітей розуміння того, що кожна людина має право на самовираження та повагу. Будьте терплячі та відкриті до діалогу з дитиною. Звертайтеся за порадою до фахівців, якщо у вас виникають питання або труднощі. Сподіваюся, ця консультація буде вам корисною. Дякую за увагу!